Не дивіться в чуже вікно, виглядаючи бруд у кімнаті. Ми для когось актори кіно, граємо роль у людському театрі. Часто бачимо лиш плесо води, а глибини під ним не вбачаємо. Тож не треба, прошу, не суди. Надто легко в комусь помічаємо ми недоліки, темряву, бруд, пишемо вирок твердою рукою. Надто легко ми чинимо суд. Та так рідко, на жаль, над собою. А чому б не спинитись самим, не поглянути в серця глибини? А чи є без гріхів хоч один перед тим, як судити людину? Пригадайте, Господь задля нас свого Сина віддав на розп'яття, щоб очистити кожного з вас, а ми ближніх несем на багаття. Пригадайте, як в муках своїх Божий Син ніс прощення до світу. А чи є це любов нас самих? Надто легко вже стало судити. Все не вічне, і прийде кінець. Ми постанемо всі перед судом. Чистоту наших власних сердець ми покажемо. Бійтеся бруду. Перш за все у собі. А людей тільки Богу під силу судити. Треба змалку навчати дітей не шукати гріхи, а любити. Розуміння, прощення, любов треба сіяти в серці своєму. Це спасіння, основа основ та дорога, якою йдемо ми до Бога. Прошу, не судіть, і у вікна не слід заглядати. Краще будемо навчатись любити і любов'ю людей рятувати.